Сотні задоволених клієнтів, тисячі успішних проєктів, світове визнання та престижні нагороди в галузі IT, надійні партнерства та більше 2,5 тисяч талановитих та відданих працівників. Це компанія SoftServe. Уже 20 років SoftServe допомагає клієнтам у всьому світі розвивати бізнес, надаючи їм високоякісне програмне забезпечення та послуги у сфері ІТ-технологій. Історія успіху почалась у 1993 році в Україні, у місті Львові. Двоє талановитих та амбітних аспірантів Львівської політехніки вирішили заснувати власну компанію. Їхню ідею підтримав бізнес-інкубатор Ренселерського політехнічного інституту. Першим клієнтом компанії SoftServe стала відома американська корпорація General Electric. Проект виявився настільки успішним, що невдовзі кількість нових проєктів і замовників почала стрімко зростати у США, Великобританії та Росії. А разом з тим і мережа офісів молодої компанії. SoftServe пройшов сертифікацію згідно міжнародних стандартів ISO та CMMI. Компанія вперше стала офіційним партнером Microsoft у 2001 році і з того часу отримувала численні золоті компетенції. Як провідний постачальник аутсорсингових послуг, SoftServe щорічно входить до престижних світових рейтингів IT-індустрії. У 2008 році компанія заснувала власний навчальний заклад SoftServe University. Цей корпоративний університет для IT-фахівців дає компанії можливість розвивати технологічні таланти. У 2010 році SoftServe отримав визнання у сфері управління персоналом. Hewitt Associates визнали компанію SoftServe найкращим роботодавцем Центральної і Східної Європи та України. Компанія розробила унікальну методологію Abiliton, яка гарантує успіх будь-якому проекту з розробки програмного забезпечення. Впровадження новітніх методологій розробки Agile та Scrum допомогло SoftServe вийти на новий професійний рівень. Перше визнання на міжнародному рівні компанія здобула у 2005 році, коли програмне рішення RE3V для ринку нерухомості високо оцінив Білл Гейтс, засновник і тодішній керівник Microsoft. Для ефективнішої комунікації та співпраці з клієнтами і партнерами SoftServe започаткував серію конференцій Innovations Conferences. Учасники мають нагоду обговорити актуальні бізнесові питання та знайти інноваційні рішення для досягнення своїх цілей.
SoftServe є партнером багатьох технологічних організацій. Як співзасновник Асоціації IT України, Львівського IT-BPO кластеру та Львівської бізнес-школи, SoftServe активно долучається до їхніх ініціатив. Ми інвестуємо в інноваційну освіту для IT та бізнесу, а також підтримуємо місцеві благочинні організації. Сьогодні в нашій команді понад 2,5 тисячі кваліфікованих працівників. І ми продовжуємо зростати. Ми з нетерпінням чекаємо нових досягнень компанії SoftServe. Але і зараз нам є чим пишатися. 20 років майстерності в розробці програмного забезпечення, 20 років успішного партнерства з клієнтами. Співпраця з SoftServe стане рушійною силою вашого бізнесу. Найкраще чекає нас попереду. З 20-річчям SoftServe!